Медики відзначають, що після травневих свят до них звертаються пацієнти з загостренням таких хвороб, як гастрит та інші захворювання шлунково-кишкового тракту, цукровий діабет тощо. Пов'язане це передусім з надмірним вживанням вуглеводної їжі, алкоголю або солодких напоїв. Та й взагалі зі збільшенням кількості їжі, яку ми приготували і намагаємося з'їсти на свята, пояснює лікар Олена Колоденко.
Звичайно, після свят завжди збільшується кількість людей, які звертаються з такими скаргами, як важкість у шлунку або загострення хронічних захворювань, таких як цукровий діабет. Але якщо порівнювати з минулими роками, то, звичайно, кількість людей, які звертались цього року, їх було менше. Це, можливо, обумовлено цією ситуацією, яка є на сьогоднішній день.
Час вносить корективи сьогодні. Українці працюють і в будні, і на свята. Але все ж таки, підкреслює Олена Володимирівна, післясвяткова важкість у шлунку дається взнаки.
Визнати причину, да, чого це виникає. Якщо лікар вважає, що це пов'язано з тим, що людина вживала їжі більше, чим це було потрібно, це зазвичай повернення до правильного харчування для того, щоб трошечки розвантажити організм, і якщо в цьому є потреба, то додаються медикаментозних препаратів.
Люди, хворі на цукровий діабет, повинні завжди пам'ятати про те, які продукти їм треба обмежувати, навіть на свята.
Це кондитерські вироби, це пасхи, це цукерки, тобто все це не бажано вживати для того, щоб цукор не підвищувався. Але якщо все ж таки таке сталося, то сімейний лікар зможе відкоригувати медикаментозну терапію.
За довоєнною статистикою, в Україні майже порівну чверть жінок і чверть чоловіків жили з ожирінням. Хронічне переїдання є одним з його чинників. Наразі до цього приєдналося й заїдання стресу ласощами.
Сьогодні ми бачимо кількість людей, у яких є надмірна вага, а це і є одна з таких основних причин, да, це переїдання. Таке може бути, тобто люди нервують, вони вживають більше їжі, вони вживають більше солодких продуктів, да, наприклад, цукерки, тому що є такий міф, що солодощі знижують стресову активність нашого організму.
Своєї черги це призводить до загострення хронічних захворювань або до їх появи, каже директор Одеського центру первинної медико-санітарної допомоги.
Точно так же перед Наприклад, ожиріння призводить до появи цукрового діабету або захворювань серцево-судинної системи. Треба звертати увагу ще на спосіб приготування їжі, да? Тобто жарене, В маслі, жарена в маслі їжа, вона не корисна для нашого організму. Це додаткові калорії і це додаткові жири, які ну, вже будуть викликати загострення хронічних захворювань.
До порад лікаря додають рекомендації психологи, що необхідно робити, аби не набрати ваги і не погіршити здоров'я за святковим столом. Ретельно пережовуйте їжу, нікуди не поспішаючи. Користуйтеся маленькими тарілками. Після одної страви чекайте 5 хвилин перед іншою. За цей час мозок підкаже, чи справді ви готові з'їсти ще. І відволікайтеся на розмови. Така практика дуже ефективна проти переїдання.